Я коли чекаю дружину з Євою, зазвичай п'ю каву молотку чи вчора був в Шарі каві, але дружина сказала, що булочний номер 9 краще кава. Треба скуштувати. Ну, булочки точно топ, там з маком. Торт зі згущеним молоком такое, він такий, знаєте, згущенка цокає на зубах, сахарна. Не дуже, але трубочки теж топ. Тому давайте залітаємо і спробуємо каву. Так, моя полянка обійшлась капучино горіховий середній, булочка з маком і ватрушка типу піца 105 гривень. Що, дуже багато людей всередині, дуже багато, тому тестуємо. Але підійшов мужик, попросив, коротше, їсти, тому одна булочка і одна капучино. Я думаю, чому я взяв дві? Я думаю, що йому сподобається. Ця ватрушка коштує 35 гривень, вона така плотненька.